Просто бути – така назва творчого вечора відомого письменника, освітянина та державного діяча Богдана Томенчука. Захід, який відбувся в обласній філармонії, приурочили до сімдесятиріччя від дня народження Богдана Михайловича. Про перебіг вечора далі.
Свою першу книгу Богдан Томенчук упорядкував ще тридцять два роки тому. Відтоді поет написав понад дві сотні віршів.
Головна ідея цього вечора, зрештою, як і всіх читацьких зустрічей, просто жити і просто бути, набуватися у цьому світі і бути причетним до цього, до, до цього світу, творити цей світ, наскільки Бог дає сили. Я буду сьогодні читати вірш «Ковчег, Титанік, музикант ще грає те, що має грати».
Це ви обрали цей вірш?
Це я обрав цей.
Чому обрали його?
Ну, тому що ковчег, тому що е, ми стоїмо перед вибором, чи ковчег, чи Титанік. І якщо музик, музикант грає ту музику, яка має грати, то це буде означати, що ковчег. Запах у сінях і стежки родові забарили у моріг, і в зарубках одвірків такої науки обсідають онуки зітертий поріг. З ними проситься день, як дитятко на руки.
На творчому вечорі відомі прикарпатці також читали вірші Богдана Томенчука. Лунала музика у виконанні місцевого оркестру, а також звучала коляда.
Послухати його вірші, його пісні, а також побувати в середовищі сьогоднішньому, привітатися з людьми, яких цікаво бачити, які є гордістю Франківська. Настільки я знаю, що тут навіть був конкурс на місця філармонії, не всім вистачало.
На творчому вечорі можна було придбати поетичну збірку автора «Вишийте, мамо, бронежилет». Вона стала тринадцятою книгою у колекції Богдана Михайловича. Усі виручені кошти з її продажу автор перерахує на потреби Збройних сил України.
Ми завжди так робили, ми завжди так, так, так робили. Ми видатки беремо на себе, видатки тут супутні є. Тут головне поспілкуватися і тут головне, аби люди розкупили, розкупили книжки, бо гроші з книжок йдуть на Зе Се У.
Ну, хай воно допоможе нашим воїнам, щоб була швидше перемога.
Ви всі три купили, так?
Всі три купив.
Будете комусь роздавати, дарувати?
Ну, своїм друзям. І собі одну залишу. У мене всі книжки Богдана Михайловича є.
На сьогодні поет зі своїх творчих вечорів на підтримку Зе Ес У зібрав понад п'ятсот тисяч гривень донатів.